Всім вітання. Коротеньке відео зробимо. Бачили, вже ми сто разів показували тут Теслу. Варить добре, ще раз повторю. Але дуже багато на чому зекономлено. Починаючи від тих самих байонетів, від вентиляторів, там вентилятори настільки бюджетні. Жужжать, виють, скавулять, піщать, розроблять якось роблять. Це таке діло. Ну і коли купував, менеджера запитував, які у вас кабеля. Він каже, мідні. Кажу, можливо, це алюміній покритий міддю. Та ні, мідні. Прийшло алюмінієві на пошту, кажу, я не буду забирати, у вас прийшли алюмінієві. Да ви що, та такого не може бути. Та ви як так може бути? Ми не знали. Кажу, як ви не знали, як у вас апарат оцей куплявся, ну, це БУ ми брали, ще він, було тоді чи півтора року від, від моменту покупки. І тоді, кажу, прийшли алюмінієві. Та ви що, у нас ніколи не були. Ну, коротше, вони нас обманювали, обманювали. Потім я, в мене є запис е, того діалогу, і я виложу потім його десь е, окремо по тесті розкажемо. Не вірте жодному слову тим менеджерам. Не вірте, люди, скільки мене обманювали, як я хотів по гарантії відправити, також я е, про це розповім. Відео не про те. Відео про те, що ті непотрібні кабеля нас десятки разів підводили, ламалися, ламалися, ламалися під час роботи на різних об'єктах. І ми закупили собі такого кабеля, ну, не знаю, добрий, недобрий. Казали мені, що він м'якший, ну, казали, м'ягенький, хорошенький, він трошки, трошки не такий м'який, як я думав про нього. Подвійна ізоляція, шістнадцять міліметрів квадратних перерізі. Не можу добре сфокусувати нашою камерою. Кабель Україна К Г Т один на шістнадцять. двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року випуску. Свіженький. В двадцятій годині і двадцять вісім хвилин. Це ж вам не, не у дев'ятнадцятій годині випусканий, він новіший навіть, ніж в дев'ятнадцятій годині випущений. Маємо ми, там люди мене ображають, що багато води в наших відео. Хтось любить художній огляд, хтось любить такий технічний. Всім годити тяжко. Бінцеля ми показували, поки що кращого я нічого не ма-, не бачив. Не ідеальний, є свої недоліки. Десь по тримачах ще окремо ми зупинимося, ще окремо розкажемо. А зараз будемо у нас є обрізочки із труби мідної, той, що ми робимо змійовики, і край зазвичай приходить з магазина не зовсім гарний.
Край не зовсім гарний, там трошки потовчений. Потім, коли ми його вирівнюємо, далі ми вирівнюємо, само края ми не можемо так рівненько зробити, і ми їх торцуємо. У нас залишилися такі обрізочки, трошки за великий діаметр. Але ми будемо робити з нього клему. Чого робити клему саморобну? Я не проти е, купити, і не то, що там вона така дорога. Нема нас в наших магазинах десь під'їхати, попасти якраз таку, як нам треба. Будемо робити саморобну, тим більше ми вже тут зробили прекрасненько на масі, вона там і завальцована, і пропаяли. Ми завжди все пропаємо, пролужуємо. Вже практика показала, що вони пролужені. І замовляли ми і на С С В А, С С В А в Харкові, кабеля нам присилали. Опресовані, чітко все. Даємо навантаження, даємо, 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 з дня в день, з дня в день. І потрошки починає вже дивитися тепленьке, а вже потім починає горіти. Пропаяли, ця проблема вирішується. Все будемо робити. Оператора немає знімати, будемо тако уривками знімати. Починаємо з того, що беремо болгарочку, відрізний круг і будемо робити такий надріз у цій трубці. Ота частина, що яка буде розклепуватися, отак буде розклепуватися під гвинтик, там, чи під болтик, чи під гвинтик, там, ну, скоріше буде гвинтове з'єднання. Щоб її відокремити, а цю частинку будемо окремо так би запресовувати. Є такий підріз, цю частинку розклепо, розклепуємо, а цю будемо розрізати. Таке у нас вийшло. Це розклепали трошки зашироке, ми обріжемо зайве. Тут вирізали такого частинку труби, бо вона завелика в діаметрі. Проти нашого кабеля вона кабеля з ізоляцією забрала під себе і ще було, бачите. І зараз беремо пасатіжі і краї цієї труби загинаємо всередину, щоб втискалося кабель. Завальцювали ми пасатіжем так краї всередину, не просто в бік, а так, щоб вони дивилися донизу. Коли ми так стискаємо, щоб оця частинка, е, торцові частинки труби втискалися в сам кабель. Кабель зняли ізоляцію, дуже файна якісна мідь. Хоча тут теж, а не тут. Ми міняли мідного кабеля був від Кайзера, там теж була мідь, але трошки, скажімо, не така. Хоча така м'ягенька, але така якісна, файна мідь. Беремо ми паяльну пасту. Паяльну пасту. Промазуємо пастою всередині. Промазуємо пастою кабель. Акуратненько його туди вставляємо. Там його місця ще достатньо буде. Після того добряче обжимаємо його, заклепуємо, а потім у нас є припойчик тут.
Є горілочка. Ну, порядку немає, бо ми все на ходу збираємося на дорогу, не встигаємо наводити порядочок, хоча треба було. Є горілочка і будемо запаювати. Спочатку паста, потім вставляємо туди, завальцовуємо добре. Після того тільки пропаємо, бо пан Олексій мені таке не пробачить. Якщо я перш пролуджу і вставлю всередину, воно потім, розумієте, припой займе місце, і коли нагріється до, таке, до температури плавлення припою, і е, тоді наше з'єднання ослабиться. Так робити не можна. Ми так не робимо. Наша теорія дуже прекрасно повела себе на практиці. Отак ми сюди підтискаємо, і воно як закручується, як в трубочку. Бачимо, одна частинка і друга, і навіть ще ми нічого не паяли, а вже зняти не можна. Ну, ми його ще допресуємо і, можливо, десь там трошки вдаримо молоточком, якби для, для такої надійності. Але навіть не вдаряючи, просто ми так сюди пасатижами стискаємо. Ну, не маємо оператора нас. Сюди стискаємо, і воно середину його як закатує. А труба м'ягенька. Одну част-, сторону раз пішла, потім другу, одну, другу, одну, другу. І воно так рівномірненько все задавилося, продавилося, розмістилося, там кабель, бачимо, повністю скрізь притулився до, до самої трубки. Зараз ще його трошки допресуємо. Ну, я спеціально це хотів показати, поки навіть без, без ніяких ударів, і вже воно ф-, файно. Допресуємо і будемо паяти. Вибачайте за шум, я не можу зупиняти виробництво. Хлопці, я радий, що вони працюють. Ага, один же десь втік один. Один працює. Радий, що працюють і можемо зупиняти. Значить що, вийшло у нас таке вушко, зайве ми обрізали, отвір просверлили. Я знаю, видно чи не видно, тут все пропаяно добряче. Гарненько залито припоєм. І перед тим ми вже, може, керном розвальцовочку зробили. Тобто цих два кінці, вони так втиснуті всередину кабель, ці два кінці трубки. Плюс е, до того, що з цієї сторони ми керном так закернили, воно дуже добре трималося, плюс до того, що взяли ми припоєм. Тобто тут контакт буде ідеальний. Припой аж затік аж сюди, всередину трошки в кабель. І зараз наше вушко ми будемо кріпити до такого апаратика. Проблема трошки в їх, що розшатується ця ручка, будемо щось туди намотувати на кабель, підмотувати, щоб не розшатувалося, бо цей болтичок треба постійно підтягувати. Ну, ще проблема в їх, що пружинка з часом просідає, проблема, що ці відкручуються.
О, але самий, самий зручний, самий живучий з усіх тримачів, що ми поки що користувалися. Ну, є їх більше, там у нас є десь там на якомусь апараті. Ага, тут Влад забрав чотирьохсотий. Такий самий бін. Це, це взагалі апаратик невбиваємий. Так само Made in Germany, оригінальник і все. Але хлопці його не люблять. Ну, він приблизно такий, як буде якийсь САБ двохсотий, ну, може, трьохсотий САБ. Все одно він менший, зручніший, але, ну, варять хлопці на четвірку, все одно, якщо довго давати, трошки гріється. Бачимо, тут підмотували ми, підтискали, щоб він не шатався. В принципі, не ушатується, не, не розбовтується. Може бути. А цього ми теж щось підмотаємо, щоб він не розмотувався. Настільки він зручний, можна влізти будь-куди їм. Будь-куди тримає двієчку електрода, на відміну від Есаба, прекрасно. Той не хоче навіть два і п'ять. Все, все оригінальне. Все, будемо закручувати. Бачимо е, гвинтик чи болтик. Ну, то не болтик, то гвинтик. По суті діла. З'єднання гвинтове, хоча болтом. Все підходить сюди файненько, все гарненько. Ну, і відріжемо вже собі на рулон є, скільки ми забажаємо по довжині. Напевно, чотири з половиною метри залишимо. п'ять трошки, можливо, зайве. чотири якби трошки маловато. І будемо міняти, заберемо байонета із цього кабеля, вже на цей кабель, кабель буде ні до чого. Можемо його подарити Теслі, назад відправити менеджерам, хай вони собі його поставлять в себе в кабінеті за сувеніра того кабеля. Наразі дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний, до зустрічі в нових відео.